Незважаючи на заморожені тарифи, комуналка в Україні продовжує дорожчати, а тарифи на світло для бізнесу вже один раз підняли і ще раз хочуть підняти після Нового року. Але ж ви розумієте, що буде платити не тільки бізнес, будуть платити всі українці, тому що послуги і товари зростуть. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на те, що тарифи в Україні на газ і тепло заморожені до кінця війни, платіжки за комуналку вони продовжують, скажімо так, дорожчати. І про це свідчать ось ці дані листопада місяця Державної служби статистики. Дорожчання не можна назвати дуже суттєвим, але така тенденція, вона встановилася чіткою. В листопаді 2022-го, якщо порівняти з 2021, то найбільше дорожчали послуги з утримання та ремонту житла, десь приблизно 25%. На другому місці це зростання вартості, тобто тарифи на каналізацію, майже 15%. Також суттєво подорожчало водопостачання – 12% і вивезення сміття – майже 12%. Невелике зростання вартості спостерігається і за послуги з управління багатоквартирними будинками – це майже 4%, за гарячу воду і за опалення – майже 1%. При цьому вартість електроенергії для населення вона не змінилася, зберігається на рівні гривня 44 за перші 250 кВт і понад це гривня 68. Природний газ подешевшав на 1%. Але бізнесу доведеться платити більше. Вартість електроенергії для бізнесу продовжує стрімко дорожчати. Якщо з першого числа минулого місяця вона обходилась десь трошечки більше 4 гривень за кіловат, то з минулого місяця цей тариф вже підняли до приблизно 5-5,30 копійок за кіловат. А ось з грудня окремі категорії споживачів Києва взагалі змушені будуть платити понад 6 гривень. Проте влада вирішила не зупинятися на таких цінах. І ось тариф на передачу електроенергії з 1 січня наступного року пропонується збільшити до 636 гривень 17 копійок. Тобто було 345 гривень, стане 636. А тариф на послуги з диспетчерського управління підняти до 62 гривень, вибачаюсь, підняти з 62 гривень до 207.
Чесно, я не розумію, чому такі ціни, звідки взагалі такі ціни. Чи стало легше підприємствам, чи стало легше людям. Я не розумію просто, як взагалі таке, ну, чому зараз піднімають, чому? Нам обіцяли, що буде все, знаєте, так, на тому рівні, на якому було, тому що зараз всім тяжко і просто людям нема як, скажімо так, нема з чого платити. Я не кажу зараз про якісь великі підприємства, які можуть собі дозволити, але ті підприємства, які не можуть це собі дозволити. Тобто виходить так, що просто підприємства будуть закриватися, от і все. Тобто я не розумію, чого добивається влада. Щоб закрились підприємства, вони закриються. До речі, в мережі <clears throat> підрахували, що загалом з 1 січня уряд планує підвищити вартість електроенергії для бізнесу, на секундочку, на 107% порівняно з нинішніми показниками. А ось голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі всеукраїнського телемарафону він заявив, що йдеться про підвищення тарифу на транспортування магістральними мережами на кілька копійок, що становить приблизно 1,5% вартості електроенергії для бізнесу. Кудрицький додав, що кінцева ціна для більшості українських підприємств залишиться в межах 5-6 гривень за кіловат. Причиною необхідності такого зростання тарифів назвали те, що це руйнування енергетичної інфраструктури, тобто через це і збільшився обсяг робіт та їх вартість, зростання витрат на сировину, пальне, там, матеріали і так далі, збільшення витрат на капітальні інвестиції, оплату праці. Звичайно, за такі підвищення платять прості українці, споживачі товарів, послуг, оскільки зростання тарифів буде закладено у підсумкову вартість виробленого. Незважаючи на те, що тарифи для населення зараз частково заморожені, із закінченням опалювального сезону уряд має намір почати піднімати їхню вартість. Ось тарифи на електроенергію заморозили до 31 березня. Що буде з 1 квітня, незрозуміло. Але, <clears throat> як ви пам'ятаєте, про тарифи з 1 квітня на газ говорив Гетьманцев, що ми платимо мало, треба платити більше. Крім того, в НБУ повідомляли, що на українців очікує поетапне підвищення вартості тарифів до рівня ось цих ринкових. І робити це мають намір в умовах війни. При цьому в НБУ не конкретизували, торкнеться це всіх тарифів або лише тих, які не були заморожені. Але я думаю, що якщо будуть піднімати, будуть піднімати на все. Ось такі невтішні новини, але головне нам зараз це закінчити війну. Знаєте, з усім, я думаю, потім вже розберемося. Але <clears throat> такі питання обговорювати зараз на часі. На часі, тому що якщо не обговорювати їх зараз, ну потім буде просто пізно. Але, знаєте, мало обговорювати просто. Було б добре щось вирішувати, тому що обговорювати, на жаль, цього мало.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.